Уявіть, що Всесвіт – це величезна симфонія, де кожна зірка, кожний атом грає свою мелодію. А що, якщо я скажу вам, що основа цієї музики – крихітні струни, які вібрують у багатовимірному просторі? Привіт, друзі! Ви на каналі Всесвіт простими словами. Сьогодні ми зануримося в одну з найзагадковіших ідей сучасної фізики – теорію струн. Це теорія, яка обіцяє розкрити таємниці Всесвіту і пояснити, чому все влаштовано саме так. Якщо вам здається, що це щось про гітарні струни, не хвилюйтесь, до кінця відео ви розберетеся, навіть якщо фізика для вас як космос. Тож сідайте зручніше, беріть чай чи каву і давайте розбиратися разом. Не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал, якщо любите відкривати Всесвіт простими словами. Що ж таке теорія струн? Уявіть, що Всесвіт – це величезний оркестр, де все від зірок до найдрібніших частинок грає свою мелодію. Теорія струн стверджує, що основа цієї музики – не звичайні частинки, як електрони чи кварки, а крихітні, одномірні струни енергії. Ці струни настільки малі, що ми не можемо їх побачити навіть із найпотужнішими мікроскопами. Їхній розмір приблизно в мільярд мільярдів разів менший за атом. Ці струни вібрують на різних частотах, і саме ці вібрації визначають, що вони створюють – електрон, фотон, кварк чи навіть гравітацію. Уявіть собі гітару. Кожна струна може видавати різні ноти, залежно від того, як ви її затискаєте чи смикаєте. Так і тут різні вібрації струн створюють різні частинки й сили, які формують наш світ. Але чому це так важливо? Бо теорія струн намагається вирішити одну з найбільших загадок фізики. Як об'єднати загальну теорію відносності, яка пояснює великі об'єкти як планети і галактики, з квантовою механікою, яка описує крихітний світ атомів і частинок. Ці дві теорії наче два пазли, які не хочуть складатися разом. Теорія струн – це спроба знайти той єдиний пазл, який їх об'єднає. Чому виникла теорія струн? Щоб зрозуміти, чому теорія струн з'явилася, давайте повернемося трохи назад. У двадцятому столітті вчені досягли величезного прогресу в розумінні Всесвіту. Альберт Ейнштейн зі своєю теорією відносності показав, як гравітація працює на великих масштабах. Планета обертається навколо зірок, а світло згинається біля масивних об'єктів. Водночас квантова механіка відкрила нам двері в мікросвіт, де діють електрони, фотони і інші частинки. Але є проблема. Ці дві теорії не дружать між собою. Наприклад, якщо спробувати застосувати квантову механіку до гравітації, рівняння видають безглузді результати, типу нескінченність. Це як намагатися змішати воду з олією, вони просто не поєднуються.
У шістдесятих роках вчені почали шукати нові ідеї, щоб вирішити цю проблему. І ось тут на сцену виходить теорія струн. У шістдесят восьмому році італійський фізик Габріеле Венеціано помітив, що певна математична формула, яка описує поведінку частинок, нагадує поведінку струн. Це стало першим кроком до створення теорії струн, хоча тоді ще ніхто не уявляв, наскільки далеко вона заведе. Як працюють струни? Тепер давайте розберемося, як ці струни працюють. Уявіть собі струну гітари, але зменшіть її до розміру, який у трильйони разів менший за атом. Ці струни можуть бути або замкненими, як кільця, або відкритими, з двома кінцями. І, як я вже казала, їхні вібрації визначають, що вони створюють. Кожна унікальна вібрація – це наче нота, яка задає певну властивість, формуючи різні частинки чи сили Всесвіті. Ось як це працює. Одна вібрація може створити електрон, який відповідає за електричний заряд. Інша вібрація може створити фотон, який переносить світло. А ще одна – гравітон, гіпотетичну частинку, яка відповідає за гравітацію. Але є один важливий нюанс. Для того, щоб теорія струн працювала математично, наш Всесвіт має мати не три просторові виміри – довжина, ширина, висота, а десять або навіть одинадцять вимірів. Так, я знаю, це звучить як фантастика, але ці додаткові виміри за ідеєю згорнуті в крихітні структури, які ми не можемо побачити. Уявіть собі соломинку. З відстані вона виглядає як одновимірна лінія, але якщо наблизитися, видно, що вона має товщину й форму циліндра. Так і додаткові виміри можуть бути згорнутими в мікроскопічні форми. Тепер ви можете запитати, якщо теорія струн така крута, чому ми не кричимо про неї на кожному кроці? Відповідь проста. Вона дуже складна. По-перше, ці додаткові виміри важко уявити, не кажучи вже про те, щоб їх експериментально довести. По-друге, теорія струн передбачає величезну кількість можливих конфігурацій цих струн і вимірів, так званий ландшафт теорії струн. Це означає, що може існувати трильйони трильйонів можливих всесвітів із різними фізичними законами. Це породжує ще одну проблему. Якщо теорія струн дозволяє стільки варіантів, як ми можемо перевірити, що вона описує саме наш всесвіт? Поки що вчені не знайшли способу провести експеримент, який би прямо підтвердив або спростував теорію струн. Наприклад, щоб побачити ці крихітні струни, нам потрібен прискорювач частинок розміром із галактику. І це, м'яко кажучи, поки що неможливо.
Незважаючи на всі труднощі, теорія струн залишається однією з найперспективніших ідей у фізиці. Чому? Бо вона дає надію на створення теорії всього, єдиної моделі, яка пояснить усі сили й частинки у Всесвіті. Це як знайти ключ до всіх таємниць природи. Крім того, теорія струн вже привела до нових відкриттів у математиці та інших галузях фізики. Наприклад, вона допомогла краще зрозуміти чорні діри та природу гравітації. Навіть якщо вона виявиться неправильною, ідеї, які вона породила, уже змінили наше розуміння Всесвіту. А ще теорія струн надихає. Вона змушує нас задуматися про те, що наш світ може бути набагато складнішим і дивовижнішим, ніж ми думали. Може, ми живемо в одному з безлічі всесвітів? Може, є паралельні реальності, де діють інші закони фізики? Це звучить як наукова фантастика, але теорія струн робить ці ідеї цілком реальними для обговорення. Звісно, не всі вчені в захваті від теорії струн. Деякі, як от фізик Пітер Войт, називають її не наукою, бо вона поки що не дає передбачень, які можна перевірити експериментально. Інші вважають, що ми витрачаємо забагато часу і ресурсів на теорію, яка може виявитися тупиковою. Але є й ті, хто вірить, що ми просто не знайшли правильний спосіб перевірити теорію струн. Можливо, нові технології, як от більш потужні прискорювачі частинок або спостереження за космічним випромінюванням, дадуть нам підказки. А можливо, ми знайдемо непрямі докази, наприклад, у поведінці чорних дір чи у космологічних даних. Отже, що ми дізналися? Теорія струн – це смілива спроба пояснити, як влаштований наш Всесвіт, від найменших частинок до величезних галактик. Вона пропонує ідею, що все у світі – це вібрації крихітних струн енергії, які грають свою мелодію у багатовимірному просторі. Хоча поки що ми не можемо довести чи спростувати цю теорію, вона відкриває двері до нових ідей і змушує нас дивитися на Всесвіт по-новому. Друзі, з вами був канал Всесвіт простими словами. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, діліться ним із друзями та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про теорію струн. Це ключ до всіх таємниць Всесвіту чи просто красива математична казка? До зустрічі в наступному випуску, де ми продовжимо розкривати таємниці Всесвіту простими словами.